Картопля здавна вважається однією з головних годувальниць українського села. У кожній хаті, де є клаптик землі, обов'язково знайдеться місце під картоплю, бо ж, як кажуть люди, без хліба можна день прожити, а без картоплі – ні дня. Саме тому тема, коли як краще садити цю культуру, ніколи не втрачає актуальності. Дехто дотримується перевіреної весняної посадки, а інші вже кілька років поспіль експериментують із висадкою картоплі під зиму. І таких охочих стає все більше, адже в цьому є певний сенс і вигода, якщо все зробити правильно. Зміни клімату, тепліші зими і ранні весни підштовхують селян шукати нові підходи до звичних справ. Тепер уже не дивина, коли в грудні трава ще зелена, а земля не встигає промерзнути. Саме тому багато господарів міркують, а що як посадити картоплю восени, аби навесні вона швидше зійшла і врожай був раніший. Ідея, здавалося б, ризикована, адже картопля не любить морозів, але водночас має свої переваги. Весною не треба поспіхом готувати ділянку, не треба чекати, поки підсохне земля після дощів, а сходи з'являються, коли інші ще лише планують садити. Селяни кажуть, що головне – не боятися пробувати, але робити це з розумом. Бо ж кожен рік різний, кожна осінь і зима мають свій характер. Одна буде суха й лагідна, інша – з дощами і морозами. Та хто добре знає свою землю, той зможе підібрати момент і зробити все вчасно. Саме від цього залежить, чи бобо зимова картопля дасть гарний врожай, чи пропаде в землі. Не можна покладатися лише на чужі поради, треба дивитися на своє поле, свій клімат, свою погоду. Тоді і результат буде на користь. Багато старших людей згадують, що колись у селі про посадку під зиму навіть не чули. Усе робили навесні, як тільки сонце пригріє, сніг зійде, земля прогріється, тоді й виходили з мішками бульб. Але нині часи змінилися. Весною часто бракує вологи, сонце пече вже з квітня, а до травня земля висихає і картопля встигає зійти лише частково. У таких умовах осіння посадка може бути справжнім порятунком, бо бульба лежить у вологій землі, переживає зиму і починає рости ще до весняних дощів. Це не лише економить час, а й дає можливість отримати врожай на кілька тижнів раніше. З іншого боку, не можна не враховувати ризики. Морози, гризуни, надмірна волога – усе це може знищити посадку, якщо підготувати землю недбало.
Тому питання, чи можна садити картоплю під зиму, не має однозначної відповіді. Для одних це шанс отримати ранню продукцію, а для інших – марна праця. Але щоб зрозуміти, як діяти, потрібно розібратися, що саме відбувається з бульбою в землі протягом холодних місяців. Восени картопля, посаджена глибше, не проростає, бо температура ґрунту низька, вона просто спить до весни, а коли земля прогрівається, прокидається і дає паростки. Саме цей природний механізм дає надію, що картопля може витримати зиму, якщо їй створити правильні умови. У цьому і є головний сенс осінньої посадки – використати природний цикл і силу землі, а не боротися з нею. Весною земля ще холодна, важка, мокра, і багато хто змушений чекати, щоб не загнити посадку. А восени, коли ґрунт теплий і м'який, картопля лягає легко, земля навколо ущільнюється природно, і вся робота йде спокійно, без поспіху. До того ж осіння волога допомагає бульбі краще осісти і пережити зиму. Сьогодні чимало господарів уже діляться своїм досвідом. Кажуть, що після кількох років проб і помилок знайшли свої секрети. Одні садять у листопаді, коли температура тримається біля нуля, інші чекають перших легких морозців, щоб бульба не встигла прорости до снігу. Дехто підсипає тирсу або солому, щоб захистити від вологи, а хтось просто робить грядки вище, щоб вода не затримувалася. Такі дрібниці, на перший погляд, і вирішують успіх. Важливо також, що осіння посадка вимагає особливої підготовки насіння. Не будь-яка картопля підійде, треба вибирати міцну, здорову середньопізню або пізню за стиглістю. Така бульба не проросте передчасно і витримає холод. Ті, хто з цим експериментує, радять не садити все поле під зиму, достатньо спробувати кілька рядків, щоб побачити, як реагує ґрунт і клімат у вашій місцевості. Бо кожне село має свою погоду і свої закони. Отже, питання зимової посадки картоплі не просто цікава ідея, а серйозна тема для сільської родини. Вона вимагає уважності, спостережливості та розуміння природи. Не можна просто кинути бульбу в землю восени і чекати дива. Але якщо підійти до справи розумно, розібратися в термінах, сортах і способах, тоді навіть зима може стати помічником, а не ворогом. У цьому і полягає мудрість селянина – робити все вчасно, з думкою, з розумінням І тоді земля віддячить сторицею. Щоб осіння посадка картоплі дала добрий результат, треба знати кілька основних речей і не лінуватися зробити все правильно. Починається все не з лопати, а з вибору сорту. Не кожна картопля витримає зиму в землі. Найкраще підходять середньопізні або пізні сорти, які мають щільну шкірку і не схильні до передчасного проростання. Такі бульби довше сплять і не зіпсуються від вологи. Добре показують себе сорти типу Слов'янка, Луговська, Журавинка чи Темп. Ранні сорти краще залишити для весняної посадки, вони не витримують холоду і часто гниють або проростають до морозів. Друга важлива річ – це час. Тут треба відчути момент, коли земля ще не мерзла, але вже не така тепла, щоб картопля проросла. Якщо посадити занадто рано, паростки з'являться восени і перший мороз їх уб'є. Якщо ж запізнитись, ґрунт стане твердим і садити буде важко. Найкращий період для більшості регіонів – це кінець жовтня або початок листопада, коли денна температура тримається близько плюс три — п'ять градусів, а вночі опускається нижче нуля. Люди кажуть, як перший лід стане на воді, тоді й пора класти картоплю під зиму. Це правило просте, але перевірене роками. Підготовка ґрунту – не менш важлива справа. Ділянку треба вибирати суху, рівну, бажано на підвищенні, де не збирається тала вода. Бо якщо навесні вода стоятиме на полі, то весь труд піде на нівець, картопля згниє ще до того, як зійде. Ґрунт треба скопати глибоко, щоб він був пухкий і дихав. Якщо є можливість, восени після збору врожаю на це місце можна внести перегній або перепрілий гній, але не свіжий, бо він викличе гниття. Добре також підсипати трохи попелу, це і добриво, і захист від шкідників. Посадка під зиму має свої особливості. Якщо весною картоплю кладуть на глибину шістдесят вісім сантиметрів, то восени треба заглибити більше – десять-п'ятнадцять сантиметрів, щоб бульба лежала нижче зони промерзання. Дехто робить гребені, інші – рівні борозни, а ще хтось кладе картоплю у високі грядки, щоб вода не застоювалась. Головне, щоб після посадки землю не залишали відкритою. Обов'язково треба замульчувати шаром соломи, листя або сухої трави, щоб зберегти тепло і захистити від морозу.
Якщо в місцевості часто бувають сильні вітри і морози без снігу, тоді можна зверху кинути трохи землі або тирси, вони створять додатковий захист. Є ще один секрет – не садити все одразу. Мудрі господарі ділять посадку на дві частини. Одну кладуть на початку листопада, а другу – через тиждень-два. Таким чином, навіть якщо перша частина трохи підмерзне, друга може зберегтися краще. Це свого роду страхування, бо з природою не посперечаєшся. Одного року зима лагідна, іншого – з морозами й дощами. І той, хто робить усе поступово, рідко залишається без врожаю. Також важливо правильно підібрати насіннєвий матеріал. Картоплю треба брати здорову, без плям, гнилі чи механічних пошкоджень. Найкраще середнього розміру, не дрібну, але і не надто велику. Дехто перед посадкою підсушує бульбу на сонці, щоб вона трохи загрубіла, а хтось навіть припудрює золою. Це народний спосіб дезінфекції, який допомагає захистити від грибкових хвороб. Є господарі, які практикують легке підвялення бульб протягом кількох днів на відкритому повітрі, щоб вони не були водянисті. Такі картоплини краще зберігаються в землі взимку. Не треба забувати і про захист від шкідників. Хоч узимку їх небагато, але дрібні гризуни, миші чи кроти можуть наробити шкоди. Тому дехто розкладає навколо грядок гілки бузини або м'яти, вони відлякують мишей своїм запахом. А хтось засипає у міжряддя товчене скло чи золою, пересипає землю. Старий сільський метод, який і досі працює. Після посадки головне – спокій. Не треба бігати на поле через день і турбувати землю. Взимку картопля має спати, і лише весною, коли сніг зійде, треба перевірити стан грядки. Зайву мульчу можна прибрати, трохи розпушити землю, щоб повітря потрапило до бульби. Якщо зима була з дощами, можливо, варто зробити невеликі канавки для стоку води, щоб не допустити підтоплення. Селяни помітили, що картопля, посаджена під зиму, сходить міцніше, ніж весняна. Її паростки коротші, але товстіші, і сама рослина має сильніший стебель. Це тому, що бульба встигає загартуватися за зиму. Вона ніби проходить природний відбір, слабкі гинуть, а сильні виживають і дають врожай. Тож, коли настане весна, з таких рослин виходить добрий посадковий матеріал і навіть насіннєва картопля. Ще одна порада. Не садіть під зиму на тому ж місці, де картопля росла цього року. Земля виснажується, у ній накопичуються хвороби. Краще чергувати ділянки після квасолі, гороху, огірків чи капусти. Тоді ґрунт буде здоровішим, а врожай кращим.
Це правило знає кожен досвідчений господар, і хоч воно здається простим, але має велике значення. Загалом осіння посадка картоплі – це не диво і не ризикована авантюра, а добре продумана справа, якщо знати, як діяти. Треба спостерігати за погодою, розуміти землю, не поспішати і не боятися експериментувати. І тоді вже на початку літа можна мати свої молоді бульби, коли інші ще тільки садять. У цьому і є головна перевага зимової посадки – економія часу, вологи і сил, але тільки тоді, коли все зроблено з розумом і турботою про землю. Колись наші діди і прадіди дивилися на посадку картоплі дуже просто. Весною, коли підсохне земля, виходили цілою родиною, копали борозни, розкладали бульбу і засипали землею. Про посадку під зиму тоді й мови не було. Люди жили в гармонії з природою, якщо вона спала взимку, то й поле мало відпочивати. Але час іде, і навіть у селі все змінюється. Сучасні господарі шукають способи полегшити собі працю, заощадити час і отримати врожай раніше. Так і з'явилася ідея садити картоплю восени, хоча багато хто й досі ставиться до цього з пересторогою. Старші люди люблять казати: «Наші діди так не робили, і нам не треба». Проте досвід показує, що нові методи не завжди суперечать традиціям, вони часто просто вдосконалюють те, що вже було. Наприклад, колись у селах після збирання врожаю картоплі ділянку залишали під сніг, а восени розкидали гній чи попіл, щоб земля набралася сили. Це вже була своєрідна підготовка до весняної посадки. Тепер же деякі господарі замість чекати до весни просто кладуть картоплю в готову землю, і природа сама робить решту. Як кажуть у народі, не спіши з роботою, спіши з думкою. Осіння посадка – це не поспіх, а передбачливість. У багатьох селах уже є господарі, які діляться своїми результатами. Наприклад, у Полтавській області одна жінка з села Вишняки вже п'ять років поспіль садить картоплю під зиму. Каже, що перші два роки були як експеримент, садила лише кілька рядків. Але коли побачила, що навесні сходи з'являються на два тижні раніше, ніж звичайно, почала садити більше. Її головний секрет – садить тільки в суху погоду, коли земля розсипчаста, і обов'язково прикриває грядку старим сіном. Навесні це сіно не знімає, а лишає, щоб утримувало вологу. Каже, що бур'янів менше, а врожай стабільно гарний. Інший приклад із Хмельниччини. Один чоловік розповідає, що спочатку не вірив у цю справу. Посадив восени відро картоплі просто для проби.
Зима видалася сніжна, морози тримались до березня, і він думав, що все загинуло. Але навесні, коли зійшов сніг, побачив зелені сходи, міцні й густі. Урожай був не рекордний, але картопля дозріла швидше за звичайну. Тепер він щоосені садить частину картоплі під зиму, каже, що це страховка від пізньої весни. Якщо раптом весною залиють дощі й не вдасться виїхати в поле, він уже з урожаєм. Є й протилежні історії. У західних областях, де зими вологі й теплі, деякі господарі скаржилися, що картопля вимерзла або згнила, особливо там, де ділянка низька і стоїть тала вода. Це показує, що не можна просто копіювати чужий досвід. Як і в усьому, у сільській справі треба враховувати місцеві умови. Один дід із Тернопільщини розповів, що пробував садити під зиму, але потім відмовився. Каже, що в його місцевості земля важка, глиниста і взимку промерзає надто глибоко. Картопля як людина, жартує він, не любить лежати в холодному болоті. І справді, там, де ґрунт легкий, пухкий і дихає, зимова посадка працює краще. Цікаво, що багато народних способів можна пристосувати до сучасних умов. Наприклад, у давнину господарі, щоб уберегти картоплю в ямі чи льосі, пересипали її попелом або сухими травами. Цей же принцип тепер застосовують у полі. Шар мульчі з соломи чи листя утворює природний захист, схожий на зимову ковдру. Дехто навіть накриває грядки старим картоном чи мішковиною, щоб не допустити різких перепадів температур. І хоч виглядає це по-сільськи просто, зате працює. Ще один цікавий народний підхід – орієнтація на природні знаки. У багатьох селах кажуть, як журавлі полетіли, тоді вже пора готуватися до посадки під зиму. Інші дивляться на місяць, садять на спадному, щоб енергія йшла в землю, а не в паростки. І хоч науковці сміються з таких прикмет, досвід показує, що вони часто збігаються з реальністю. Адже наші предки жили поруч із землею і розуміли її краще, ніж будь-який календар. Сучасна техніка теж не стоїть осторонь. Тепер у деяких селах, особливо біля міст, картоплю садять під зиму з допомогою мотоблоків або невеликих саджалок. Це дає можливість зробити глибші борозни і рівномірно укласти бульбу. Потім землю одразу вирівнюють і прикривають, але, як кажуть старші господарі, головне не техніка, а руки. Бо навіть найкращий мотоблок не допоможе, якщо не знаєш, коли і як садити. І це правда. У сільській роботі важливіше відчуття, ніж знаряддя.
Старі методи і сучасні технології можуть доповнювати одне одного. Традиційна народна обережність і сьогодні корисна. Не садити в низинах, не класти картоплю в надто вологу землю, не використовувати гнилу бульбу. А сучасні поради про мульчу, сорти і терміни роблять справу точнішою. Поєднання старого і нового – ось у чому сила сільського досвіду. Бо ж селянин завжди вчиться на власних помилках і з кожного року бере щось корисне. Тому, коли питають, чи варто садити під зиму, найкраща відповідь звучить просто: треба спробувати і зробити висновки на своїй землі. Бо кожен клаптик поля має свій характер, як людина, свій норов. У когось земля тепла, у когось холодна, у когось суха, а в когось волога. Тож і результат у всіх буде різний. Але одне можна сказати точно: хто не боїться експериментувати, той завжди матиме новий досвід, а значить, крок попереду. Так і живе сучасне село між традицією і новаторством. Хтось тримається старого, бо воно перевірене часом, а хтось сміливо пробує нове, бо хоче легшої праці і швидшого результату. І, як завжди, правда десь посередині, бо земля приймає лише того, хто її розуміє. І неважливо, садиш ти навесні чи восени, головне, щоб робив це з любов'ю, з вірою в добрий врожай і вдячністю до рідної землі. Коли підсумувати все сказане, то видно, що посадка картоплі під зиму – справа не випадкова, а продумана, яка вимагає спостереження, досвіду й розуміння природи. Це не мода і не забаганка, а спосіб знайти рівновагу між ритмами землі та роботою людини. З одного боку, осіння посадка може дати багато користі, зекономлений час весною, ранній врожай, менше клопоту з поливом. З іншого, вона потребує уважності до дрібниць, бо одна помилка в термінах або виборі місця може звести на нівець усю працю. Тому головна рекомендація для кожного господаря – починати поступово, пробувати, спостерігати й робити висновки саме зі своєї землі, бо вона найкраще знає, що їй підходить. Якщо підходити до справи розумно, то переваг чимало. По-перше, картопля, що перезимувала в землі, дає ранній урожай, коли інші ще тільки садять. Це зручно, особливо для тих, хто продає овочі. На базарі перша картопля завжди цінується дорожче. По-друге, осіння посадка допомагає уникнути весняного поспіху, коли одночасно треба й город копати, і насіння сіяти, і худобу доглядати. А тут робота зроблена заздалегідь, і навесні можна спокійніше дихати.
По-третє, земля восени зазвичай волога, насичена, і бульба встигає осісти природно, без додаткових поливів. Це особливо важливо в посушливих районах, де весною земля швидко пересихає. Проте, як і в кожній справі, є й ризики. Найперше – це погода. Якщо зима буде з частими відлигами, дощами, а потім різкими морозами, то картопля може або прорости, або підмерзнути. Також небезпека в тому, що миші й інші гризуни можуть пошкодити бульби, особливо якщо поле поруч із лісом чи покинутими садибами. І ще один ризик – надлишок вологи весною, коли тала вода стоїть у низинах. Тому досвідчені господарі радять: не садіть під зиму на важких глинистих ґрунтах і не вибирайте місця, де застоюється вода. Там краще дочекатися весни. Окремо варто сказати про догляд після зими. Як тільки сніг розтане, не треба одразу розкопувати грядки, дайте землі трохи підсохнути. Потім можна легенько розпушити верхній шар, щоб пропустити повітря. І якщо треба, досипати сухої землі або компосту. Якщо мульча залишилася після зими, її краще трохи розсунути, щоб тепло дісталося до землі, але повністю не прибирати, вона ще послужить захистом від бур'янів. Коли з'являться перші сходи, їх треба оглянути і за потреби підгорнути, щоб стебла були міцніші. А далі все йде, як при звичайній весняній посадці: полив, підживлення, боротьба з жуком і бур'янами. Селяни, які вже кілька років садять під зиму, радять не чекати ідеальних умов. Кажуть, земля сама навчить. Хтось із них пробував садити глибше і побачив, що врожай виходить дрібний, бо паростки пізно виходять. Інші, навпаки, садили неглибоко, і картопля вимерзала. Зрештою, кожен знаходить свою міру. У цьому й полягає сільська мудрість – робити не за книжкою, а за власним відчуттям, дивлячись, що каже погода, як дихає земля, як лягає дощ. Бо в господарстві не буває універсальних рецептів, є тільки уважність і досвід. Для тих, хто хоче спробувати вперше, найкраща порада – садіть трохи, не все поле. Оберіть сухе місце, глибше посадіть, прикрийте мульчею і подивіться, що вийде. Якщо результат сподобається, наступного року можна розширити площу. Так роблять усі розумні господарі. Спочатку пробують, потім роблять висновки. Не варто боятися, що щось не вдасться. Земля любить терплячих і вдячних. Навіть якщо частина врожаю пропаде, досвід, отриманий від спостереження, безцінний, він допоможе надалі уникнути помилок. Важливо пам'ятати ще одну річ. Картопля під зиму не замінює весняну посадку, а доповнює її.
Це як додатковий шлях до стабільності. Якщо весною з якихось причин не вдасться посадити вчасно, то зимова частина вже працює. Так люди розподіляють ризики і роблять своє господарство більш надійним. У цьому полягає справжня сільська мудрість – не покладатися на один спосіб, а мати кілька варіантів, щоб незалежно від погоди мати врожай і хліб на столі. Підсумовуючи, можна сказати просто: садити картоплю під зиму можна, але з розумом. Це не чарівний спосіб і не диво, а ще одна можливість, яку дає природа. Вона підходить тим, хто не боїться пробувати нове, вміє спостерігати і робити висновки. Якщо ви відчуваєте свою землю, якщо знаєте, як вона поводиться взимку, тоді спробуйте. А якщо ні, поспостерігайте рік-два, поговоріть із сусідами, запитайте тих, хто вже робив. Бо кожне поле має свій голос, і той, хто його слухає, завжди з урожаєм. Отож головне – не боятися вчитися і довіряти землі. Вона завжди щедро віддячує тому, хто ставиться до неї з любов'ю. І хоч би як ми називали цей спосіб – зимова посадка, пізня, осіння, суть одна.